Вітаю! З вами Люда Книжковий Санта, і сьогодні ми будемо розпаковувати мій перший новорічний книжковий сюрприз. Книжковий Санта – це проект інтернет-магазину «Всі книги». Він благодійний, і завдяки ньому ви можете когось ощасливити якоюсь книгою, про яку він мріяв, стати для когось таємним Сантою. Аня з магазину «Всі книги» влаштувала такий обмін між буктюберами українськими, і Аня з Луцька та Аня з Тернополя, <laughs> дві мої одні з улюблених відеоблогерів, вже отримали подарунки. Ані з Тернополя цей подарунок навіть вибирала я. Ось, а я не могла зняти відео раніше і три дні цілих чекала, щоб нарешті його розпакувати, тому хочу швидше почати. Також сьогодні, підтримуючи традицію дівчат, я теж в такому святковому образі. <laughs> Але давайте швидше вже почнемо розпаковувати, дивитися, що там всередині. У мене є мій чарівний ножичок, і давайте почнемо. Розрізаємо легко. Ось. Там всередині я перше дістану те, що смачненьке. Це імбирні пряники. Я дуже їх люблю і дуже добре, що їх не любить мій чоловік, тому що всі вони дістануться мені. Е, також тут найважливіший подарунок – це книга, е, листівка «Книжковий Санта» і листівка від «Всі книги». Читай українське. Обожнюю листівки з книгами. Якщо не знаєте, що мені дарувати, даруйте листівки з книгами. Ну, і найцікавіше, е, яка тут книга всередині. Давайте будемо розгортати і дивитися. Взагалі, не знаю, уже скільки разів я так отримую якісь такі подарунки, кожного разу це настільки цікаво. Е, Хоча я писала, там була анкета, де можна було написати книги, які ти хочеш прочитати. Я думаю, що там було вибрано щось з цього мого списку, але все одно я не знаю, що, що вибрали і хто це вибрав. Найважливіше, не знаю, хто вибирав мені книгу. Хоча, здається, знаю. <laughs> Книга – це Андрій Любка «Кімната для печалі». І враховуючи, що Аня розказувала, що вона теж комусь вибрала таку саму книгу в своєму, в своїй розпаковці, то я підозрюю, що це Аня. Е, дякую за цей подарунок. Я дуже-дуже давно хотіла вже прочитати цю книжку. Е, не знаю, якось щось не, не бачила її в книгарнях, не могла ніяк собі її замовити, купити. Ось, е, але Андрія Любку я з ним познайомилася цього року з його романом «Карбід». Мені дуже сподобалося, така е, трагікомедія українська. Е, сподобалося, як, як він пише, навіть більше, можливо, за його е, якісь поетичні збірки. Тому дуже хотіла побачити, прочитати оцю його нову збірку. Е, дякую за цей вибір. Напевно, що мені найбільше хотілося отримати саме цю книгу. І е, перейдемо до цього е, проекту «Книжковий Санта». Е, цей проект, він дозволяє вам е, і зробити подарунок якійсь людині, і отримати самому подарунок, і навіть долучитися до благодійності. Е, на сайті «Всі книги» ви обираєте подарунок на сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят чи триста п'ятдесят гривень. Е, заповнюєте детальну анкету про свої книжкові уподобання, там дуже цікаві детальні питання.
І е, потім ці анкети випадковим чином перемішуються, хтось отримує вашу анкету, обирає вам подарунок. Таким чином ви отримуєте книгу, листівочки, пряники, всі ці приємності, а кошти, які залишаються від різниці ціни книги та того, що ви заплатили, йдуть на благодійність. Здається, що це дуже такий цікавий спосіб допомогти іншим і отримати самому якийсь приємний подарунок. Тим більше для людей, які люблять читати, книга найкращий подарунок, і не завжди наші рідні можуть вгадати чи можуть запитати. А коли людина буде мати вашу анкету з вашими уподобаннями, з книгами, які ви хочете, то вгадаю, думаю, вона вже точно. Наприклад, так як мені, справді я цю книгу дуже-дуже хотіла. Дякую дівчатам, дякую тим, хто організували цей, цей обмін, дякую тому, хто вибирав мій подаруночок. Я з вами поки що буду прощатися. Бажаю, щоб свята, які йдуть, наближаються, приносили вам теж дуже приємні подарунки, книжкові чи не книжкові, неважливо. Ви також робіть добро, даруйте це добро людям. Це завжди приємно, тому я так обожнюю ці різдвяні свята. З прийдешніми святами, до нових зустрічей, бувайте!